Урок української мови. Урок третій, частина четверта, сторінка десята. Розгорнемо зошит і читаємо тему уроку, над якою працюємо. Текст за малюнками. Слова з подовженими приголосними. Карло Колоді, Пригоди Пінокіо, Історія дерев'яного хлопчика. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися будувати текст-розповідь. Дізнаємося його секрети. А також продовжимо розкривати секрети слів, що мають подовжені приголосні звуки. І так, переглянемо відео до уроку.
Чи любите ви супергероїв? А яких супергероїв ви знаєте?
Спайдермен.
Капітан Нова.
Бетмен.
Флеш. Жінка-кішка.
А знаєте такого супергероя, як Капітан Блиск?
А хто це? Смішний. Крутий.
А що роблять супергерої?
Вони допомагають людям. Рятують світ. Ходять на дискотеку.
Так, і усі вони герої коміксів.
Ну, комікси — це класика.
Комікси — це дуже кльово, їх можна і читати, і дивитися нескінченно.
А чи любите ви читати книжки, комікси? Якщо так, то що вам сподобалося в них? Цікаві історії, малюнки, пригоди, в які потрапляють герої. Виявляється, можна і самим складати історії за малюнками. Найчастіше за малюнком можна скласти текст-розповідь. Текст-розповідь – це такий текст, у якому автор розповідає про якісь події або явища. Основні питання, на які треба відповісти, коли пишеш текст-розповідь, що відбулося, що відбувається або що відбудеться. Як будь-який інший текст, текст-розповідь має тему, те, про що в ньому розповідається. Головну думку, те, чому автор нас навчає, до чого закликає. Ну і, звичайно, заголовок. Зверніть увагу, що заголовок – назва тексту. Вона виражає або тему тексту, або головну думку. Прочитаємо секрет текста розповіді. Завдання чотири, перша зірочка.
Запам'ятай, текст розповідь – це текст, у якому автор розповідає про якісь події або явища. Основні питання, на які необхідно відповісти, коли пишеш текст розповідь: що відбулося, що відбувається, що відбудеться. Загальна структура тексту розповіді. Зачин. Одне-два речення про об'єкт розповіді, місце й час дії. Основна частина – розповідь про події, що відбуваються. Кінцівка – висловлення власного ставлення до подій.
І так, ми з вами розкрили секрет текста розповіді. Текст розповідь – це текст, у якому автор розповідає про якісь події або явища. Коли будуємо текст розповідь, відповідаємо на питання, що відбувається, що відбулося або що відбудеться. Коли будемо будувати текст розповідь, ми повинні з вами побудувати його в такій послідовності. Спочатку у нас буде зачин, потім основна частина і кінцівка, тобто логічна послідовність подій. Поглянемо на серію малюнків на сторінці одинадцятій. Що в них спільного з коміксами? Ці малюнки розповідають про одну цікаву пригоду, яка відбулася. Коли? Де? Придумайте, будь ласка. Так, ця подія відбулася взимку. Діти вийшли покататися на лижах. Придумайте їм імена. Наприклад, Марійка і Сашко. Марійка і Сашко каталися на лижах і раптом в дуплі старого дерева побачили чорні оченятка. Вони злякалися і звернулися за допомогою до тата. Тато обережно підійшов до дерева, взяв палицю і що він помітив? Що у дуплі ховалося маленьке кошеня. Діти забрали кошеня додому, вони годували, нагодували його і весело з ним гралися. Ось за цим, за цими шести малюнками ми з вами склали текст розповідь. Що відбулося? Діти каталися на лижах, діти зустрілись з кошеням, і діти забрали його додому. Який заголовок можна придумати? Маленький котик, незвичайна зустріч або ще зустріч в парку. <coughs> Те, що ви склали, це текст розповідь. Ми розказали про подію, яка відбулася між дітлахами у зимовому парку. А тепер перегорніть сторінку, візьміть ручку в руку і запишіть текст про Святого Миколая. Пригадайте правила письма, запишіть каліграфічно з дотриманням всіх правил. Мешканці міста дивувалися, хто цей добродій, а коли дізналися, стали поважати Миколая. Поставте відео на паузу і допишіть.
Ну, а ми продовжуємо з вами грати. Відеогра «Спіймай букву». Ваше завдання – позначте номери слів, у яких слід писати подвоєння букв. Подвоєння відбувається в іменниках на «я», коли ми чуємо подовжений, м'який або пом'якшений приголосний звук.
Кошеня, звання, Наталя, Ілля, волосся, Олеся, клоччя, собача, бездоріжжя, весілля, обличчя, суддя.
Перевіримо ваше написання. Увага на екран. Звання, подвоєння Н, Ілля, подвоєння Н, волосся, подвоєння Н, клоччя, бездоріжжя, обличчя, весілля і суддя. Ви мали закреслити друге, четверте, п'яте, сьоме, дев'яте, десяте, одинадцяте і дванадцяте слово. Саме в цих словах зустрічається подвоєння Н, подвоєння Л, С, Ч і Ж у словах. Ну, а тепер розгадайте кросворд. Подвоєння букв на позначення подовжених м'яких і пом'якшених приголосних. Поставте відео на паузу і розв'яжіть кросворд. Секрет в кожному слові є подовжені м'які приголосні звуки, які позначаються на письмі двома однаковими буквами. Перевіримо. Там Аладдін знайшов лампу. Це було підземелля, подвоєння Л. Друге. Водяна рослина з великими листями та квітами. Це латаття.
Подвоєння Т. Третє. Урок, на якому учні багато читають. Це, звичайно, читання. Ось читання. Подвоєння Н. Четверте. Місто в Україні біля порогів Дніпра. Це місто Запоріжжя. Подвоєння Ж. П'ять. Синонім слова існування. Життя. Шосте. Синонім слова вогнище. Багаття. Подвоєння Т. Сьоме. Те, по що учні йдуть до школи. Знання. Подвоєння Н. Восьме. Воно росте на голові. Волосся. Подвоєння С. І останній синонім до слова лице. Обличчя. Подвоєння Ч. Домашнє завдання виконати у маленькому зошиті на сторінці третій. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися складати текст за малюнком, а також працювали, розкриваючи секрет слів, що мають подовжені приголосні звуки.